Сьогодні приготуємо грибочки. Ці грибочки — скарбниця здоров'я. Вони мають протипухлинний ефект, покращують зір, виводять з організму радіонукліди. Витяжка з цих грибочків лікує печінку, а також вони допомагають при схудненні. Хіноманоза, що міститься у них, вбиває всіх паразитів. Ну що ж, здогадалися, що це за чудо грибочки? Розкриваємо вам наш секрет. Це лисички. І так, замочуємо лисички на десять хвилин у холодній воді, далі вимиваємо проточною водою грибочки від піску. Очищаємо лисички та нарізаємо їх, а далі чистимо цибулинку. Ой, яка ж вона зла, аж до сліз. Розрізаємо цибулинку навпіл та нарізаємо невеликими шматочками. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо олійку без фанатизму, висипаємо на пательню нарізану цибульку і смажимо до прозорості. Потім додаємо лисички і смажимо їх. Наші лисички пустили сік. Коли цей сік випарується, додаємо сіль, перець, куркуму та шамбалу за смаком. Наші лисички майже готові, і фінальна родзинка. Додаємо грудочку вершкового масла. Усім смачного і доброго здоров'я. Чао!